Привіт! В інших відео ми вже розробляли програму на середовищі Visual Studio. Зараз ми ще раз створимо програму і подивимось, як проходить процес створення графічного інтерфейсу програми. І так, давайте запускаємо Visual Studio дві тисячі двадцять два. Ще раз пройдемось по цих віконцях, які у нас є на початку. Перше вікно – це можна відкрити існуючий проєкт або створити новий за допомогою цього останнього пункту. Далі ми вказуємо, який тип проєкту ми хочемо зробити. Ми хочемо зробити на C-Sharp під, під операційну систему Windows і хочемо зробити десктопне, десктопний додаток. Обираємо Windows Forms Application дот нет Framework і натискаємо Next, створити нове. Давайте напишемо, як ми хочемо назвати нашу програму. Hello World. Так, розташування проєктів у мене завжди йде сюди. І далі ми нічого не змінюємо. Create. Чекаємо, поки буде створений наш проєкт. І далі подивимось, як проходить процес створення вікна. І так, в мене створився проєкт. Так, це у мене, що воно питає? Воно хоче, якщо мені подобається Visual Studio, хоче, щоб я залишила якийсь відгук, але не зараз. Так, ось у мене тут віконце, ось так зроблю, щоб, щоб воно у мене отак от помістилося на, на весь екран. Вікна середовища програмування ми можемо змінювати, можемо переміщувати в інше місце. Наприклад, можна ось так от взяти і будь-яке віконце розмістити в іншому місці. Коли ми отак от двигаємо, то бачимо, що отут от є такі підсказки, куди можна прикріпити це віконце. Але поки що я вам не рекомендую цього робити. Залишайте так, як воно є. Ось тут воно в мене було, ось тут унизу. Нехай воно там і залишається. Але щоб ви знали, що ці вікна можна зменшувати, ось так от можна робити більше, можна скривати, а можна навіть закривати. Але ось закривати я вам точно не рекомендую, тому що потім будете довго шукати, де воно є. Воно там є у, де щось є у меню View, але тут багато досить цих пунктів і, ну, можете довго шукати. Якщо щось закриєте, то не зможете знайти, то пишіть, я вам підкажу, де воно, але поки що пробуйте не, то, не чіпати це. І так, у нас є ось така форма, форма нашого майбутнього, нашої майбутньої програми. Ми можемо за допомогою цих квадратиків можемо змінювати розмір цього вікна. Ми можемо змінювати ширину, можемо змінювати висоту, або можемо схопитись тут і змінити обидва цих розміри. Далі, я вам казала, що тут є панель елементів, і ви можете її ось так закріпити. Це буде зручніше, тому що тут у вас будуть елементи, ви їх можете розміщувати на формі. Так, у нас форма зараз називається форма один. Якщо ми запустимо програму на виконання, то вона так і буде називатися форма один. Але всі наші програми ми будемо називати якимось іншим чином, щоб це було, ну, більш красиво, як так би мовити. Ось бачите, це віконце, воно називається форма один. Це дуже некрасиво, якщо ви так залишаєте. Тому повертаємось в нашу програму, знаходимо віконце Properties, і коли у нас ось ця форма активна, то ми тут знаходимо властивість текст. Назви властивості у нас, у нас ідуть тут ліворуч, а праворуч у нас ідуть стовпчик, де ми можемо змінювати значення цих властивостей. Знаходимо властивість текст і замість форм один тут пишемо, наприклад, ось так. І коли я натискаю Enter, тобто я написала слово і натиснула на клавіатурі Enter, у мене відразу тут змінилася назва цього вікна. Запускаємо нашу програму і дивимось, зараз вона буде мати інше, іншу назву цього вікна. Дивіться, тут якраз зараз написано Hello World. Я рекомендую це робити, по-перше, якщо ви починаєте новий проєкт, то відразу змінюйте цю властивість, тобто це значення текст, пишіть таке, щоб було зрозуміло, що це за програма. Тому що буває таке, що ви далі приступаєте, працюєте над іншими речами, а це забуваєте. Потім, коли програма вже готова, а тут у вас залишилась форма один. Так, так, як же само працювати з цими формами і що можна з нею робити? Ну, по-перше, я вам показала, що можна змінювати розмір вікна. Його можна змінювати так, а можна також змінювати завдяки панелі Properties. Тобто змінювати властивості, тут є властивість висота та ширина.
Але зараз я вам хочу показати панель елементів і як можна розташовувати на формі будь-які елементи. Наприклад, є такий елемент button. Ми можемо тут на ньому нажати двічі, і тоді вона розташовується у нас на формі. Вона розташовується в будь-якому місці, зазвичай це левий зліва верхній кут, і там потім ви можете натиснути мишкою, мишею і ось так її перетягнути до будь-якого іншого місця. Звертаю увагу, що тут також є такі квадратики біленькі, ви можете за них схопитися і також можете змінити розмір цієї кнопки. Ось так от ви можете її змінити. І також ви можете змінити назву цієї кнопкою. Так само, як у нас була назва вікна, так само буде назва кнопки. Це також буде властивість текст, і замість button один тут можна написати щось інше. Ну, наприклад, так. Ось, тобто у нас є кнопочка. Зараз неважливо, для чого вона нам потрібна, але ми її розмістили. Запустимо нашу програму і подивимося, що у нас вийшло. Ось таке у нас вийшло віконце. Тут у нас є кнопочка Button, вона нічого не робить, але вона у нас є. Закриваємо, обов'язково кожного разу закриваємо програму, щоб повернутися до редактору форми. Це у нас називається редактор форм, і тут у нас є назва, зверху назва і в скобочках написано дизайн. Тобто це у нас редактор дизайну, тобто редактор форми. Або, або ще називають конструктор форми. Далі на формі ми можемо розмістити інші елементи. Наприклад, можемо розмістити, розмістити лейбл. Лейбл – це будь-який текст, тобто якщо ви захочете написати будь-яке повідомлення, ми використовуємо лейбл. Лейбл так само є свойство, властивість текст, і тут також можна щось змінювати. Далі всі ці елементи, вони розділяються на видимі чи невидимі. Тобто є такі елементи, ну, наприклад, давайте я знайду, наприклад, таймер ми будемо використовувати в програмах таймер. Він розташовується не на формі, він розташовується ось тут знизу, але він є на формі також, але його не видно. Ось тут є у властивість, у вікна Properties є перелік всіх елементів, які у нас зараз є на формі, і таймер тут також є, але він не, ну, його не видно. Тобто, якщо ми запустимо програму, він нічого не буде робити, його буде не видно, але він просто, він просто у нас є. Ось, програма така у нас вийшла, але таймер тут не, не видно.
Тут багато інших елементів, які, ну, ми якісь будемо вивчати, якісь не будемо вивчати. Ви можете подивитись, а потім послідовно ми будемо використовувати ті чи інші. Про ці елементи, основні елементи, які є в Windows, ми ще будемо з вами розмовляти про це більш детально. Якщо ви пам'ятаєте, вікна, ну, наприклад, є у нас, зараз покажу, вікно для, щоб задати розмір шрифта, то у нас є такі елементи. Це також є елементи. Бачите, це таке віконце маленьке, у нього є тільки кнопка «Закрити», у нього є кнопки, кнопки такі, як ми ось сьогодні створили кнопку Hello, а тут є кнопка ОК і кнопка Cancel. Тут є такі чекбокси, ми можемо їх встановлювати, включати або виключати. Ось це у нас є мітка та лейбл, яку ми розмістили. Це у нас елемент такий є, який групірує деякі інші елементи. Є такий списочок, є такі списочки, такі, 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 це однакові списки. Тобто це приклад елементів, які можемо використовувати в нашій програмі. Вони всі є тут, і ви можете в своїй програмі їх використовувати. Так, основне, що можна робити з цими елементами? Коли ви їх розташовуєте, ну, як розташовувати, я вже казала, тобто ви можете двічі натиснути на елемент, і він буде розташований там. Або ви можете нажати мишею і, не відпускаючи ліву, ліву кнопку миші, можете ось так от перетягнути і розмістити будь-де. Далі, коли ви розміщуєте елементи, ви можете, я вам сказала, можете змінювати розміри, але тільки у тих елементів, які це дозволяють. Наприклад, у кнопки можна це зробити, а у лейбл не можна це зробити. Не можна зробити зараз. За замовчуванням встановлюється розмір, де тут наше свойство текст, встановлюється розмір, який відповідає розміру цього повідомлення. Але якщо там змінити властивість, яка відповідає за автоматичне визначення розміру, то тоді можна буде також змінювати розмір цієї мітки. Далі також не можна змінювати розмір цього чекбоксу, тут також будуть розмір ширини, також буде відзначатися зараз автоматично, але це можна зробити. Тобто деякі елементи дозволяють отак от змінювати, а деякі ні. Наприклад, Picture Box – це елемент, який дозволяє розмістити якусь картинку на формі. Бачите, тут також є такі елементи.
Ну, ще що. Text box, він також дозволяє тільки ширину, а висоту бачити не можна. Це основні елементи, ось це, ну, ще є radio button и і, а, чекбокси вже я вам показала. Це основні елементи, які можна використовувати на формі, але, як бачите, їх тут дуже багато. Усілякі панельки є, далі є меню можна робити, статусну строку можна робити, елементи для роботи з даними, ще якісь там компоненти, взагалі їх багато. Всі ми вивчати не будемо. Так, основне, що можна робити з елементами. Тобто конструювання форми – це, по-перше, розміщення елементів на формі, встановлення розміру форми, властивостей форми і встановлення властивостей цих елементів. Наприклад, для кнопки ми можемо задати, ем, задати, ну, по-перше, можемо задати фон, це як буде відображений текст. У всіх елементів, де є текст, є така властивість, така font, де ви можете задати е, параметри, як буде відображений цей текст. Ви можете задати колір. Колір можна задати, наприклад, ось так. Е, і ви можете задати колір самої кнопки. Так, де воно там є у нас? Back color. Більш детально ми ще будемо з вами говорити про ці елементи, але зараз я поки що показую, що таке створення графічного інтерфейсу. Це розташування елементів і зміна їх властивостей. Властивості можна змінювати за допомогою панельки Properties, а можна змінювати, коли ви пишете будь-який код. Тобто, якщо ви зробите так програму, що при натисканні на кнопку буде щось зроблено, то це буде програмне змінення цих властивостей. Якщо ви тут змінюєте, то це буде попередня зміна властивості, встановлення значення властивості, і ваша програма вона буде виглядати так, як ви задаєте в режимі конструювання форми. Ну, ось, наприклад, як наша програма зараз виглядає. Ось так. Ось так виглядає наша програма. Тут у нас є текстове поле, тут у нас зверху мітка, де можна задавати, ну, писати якийсь текст для користувача. І тут у нас є парочку таких елементів.
Ну і, звичайно, є кнопка. До речі, ці елементи можна робити недоступними, тобто можна їх вимкнути, а можна взагалі прибрати з екрану. Це будуть інші властивості. Далі під час нашого навчання ми будемо вивчати деякі елементи, деякі властивості. Ось бачите, тут у списку їх достатньо много, але всі ми вивчати не будемо. Деякі ми вивчимо, основні, які є у багатьох елементів, і далі ви зможете вже їх використовувати в своїх програмах. Ось, ну, на цьому, мабуть, сьогодні все. Це все, що я вам хотіла розказати про конструювання інтерфейсу. Ви можете спробувати зробити будь-які такі віконці і тут розташувати деякі елементи і подивитися, як вони будуть відображені. На цьому все. До побачення!